Коли ви маєте великі дверні проєми, ви або їх закладаєте, або робите двохстулкові двері, або, як в даному варіанті, дистанційна вставка. Постає питання, яку зробити ширину робочої частини дверей. Також, коли ви будуєте нові проєми. Значить, із власного досвіду скажу вам так. Е, найоптимальніша ширина робочого проєму, тобто чистий просвіт від однієї стойки до іншої, вісімсот міліметрів. Тому що, в принципі, в побуті нічого немає ширше вісімсот міліметрів. І цієї ширини вам з головою вистачить для комфортного існування. Робити більшу ширину не бачу сенсу, тому що, як правило, у вас є інші дверні проєми, які будуть значно менше, ніж цей. А керувати величезною робочою створкою, ну, це не дуже таке і просте заняття для людей з обмеженнями або дітей. В хрущовках взагалі були випадки, що чистовий проєм е, був сімсот двадцять міліметрів, тому подібне. Ну нічого, люди і дивани, і стінки заносять, і все нормально.